Ти откуда вообще ти? Шмаркаш ти вонючий.
Я еду издалека, ребенка везу в больницу, говорю, что,
Та тут усі везуть.
Слушай ты! Так иди в больницу к дитині, а не ходи тут.
Есть. Вон он уже побежал. Все.
Все, поїхали далі. Кстати, дети, полная машина детей.
Це разом вони.
У нас в Гришківцях екологічна проблема, зв'язана з тим, що приватний підприємець Морозов е, влаштував виробництво деревного вугілля. Вугілля – це процес дуже шкідливий. Кожен день йдуть вихлопні гази такі звідти, що не можна відкрити ні форточку, ні повісити бельё, дихати не можна, очі печуть, задихаємося. Ніякої реакції з боку місцевої влади, обласної ради поки що ми допомоги не одержали. Ми протестуємо проти цього. Можливо, таким способом на нас звернуть увагу. Ми хочемо закрити це підприємство, приватне виробництво це, і відповідно або хай він його забирає взагалі з Гришківця, або переносить в інше місце, яке віддалене від населеного пункту, відповідно, не дуже, не буде шкодити нам.
Потому что если они хотят, что у них завод мешает работать, то нехай этого его завод и перекрывает. Причем здесь люди, которые совершенно отношения к этому не имеют. Вот я водитель, я должен страдать от того, что у меня планы срываются, от того, что завод бетонный там или асфальтовый построили, он им мешает. Я тут при чем? Я э, зараз хожу. Э, два часа двадцать минут.
Не- э, С двенадцать двадцать я встал, тринадцать двадцать час, э, полтора часа.
Бачите, нам приходиться так боротися, іначе ніяк. Як іначе прийдеться боротися? Ну, ну ви представте собі, ми вже другий раз, третій раз, нема чим дихати, задихаємось. Він поставив вісім бочок самодільних. Такі бочки, що їх підняти невозможно. Ви можете представити два вагони. Ви були там, де бочки? От, от, поїдьте туди, подивіться там, які ті бочки. Там страшно дивитися. І він вечором таке коптить, що ну діти задихаються, нема чим дихати. Ми не можемо жару вікна відкрити, не форточки. І от вся влада тут при всіх руках, вон вони всі ходять, а толку нема ніякого. Поняв? Значить, куплена людина, яка безперервно тут пасеться вместе з депутатом Ревегою. Так і запишіть.
Бо ми вже півтора місяця б'ємося, як риба об льод. От, і писали, і підписи збирали, і визивали райдержадміністрацію, екологію визивали, все. Но воз, як то кажуть, і нині там. Там дихати нема чим. Щоб ви почули, у горлі першить, пече. Вночі форточку не відкрити, вікно не відкрите, нічого, нема чим дихати. Ну нам ще півбіди, ми вже своє віджили. А дітки маленькі.
Екологічно.
Екологічні всі на земельну, ну, на земельну ділянку, на все є.
А скажіть, ну от людям смердить.
Повністю є всі.
Що ви можете на це сказати?
Ну, вам щось чути?
Чути.
Що?
Ну, зараз тут чути. Ну, запах диму. Такого гарного газу.
Ну, це мішає тільки одним, одному райончику і все. Тільки що в нас всі тут були. І з Житомира були, і з держадміністрації. Були, приустановили, вони приїхали, подивилися, все, всі документи є, все є, все, працюємо далі.